А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Ви заказуйте, що вам, українську народну, тільки не китайську. Я тут з першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, двадцять чотири роки. Моя дружина <clears throat> померла, мала діагноз аденома гіпофіз головного мозку. То хвороба страшна. Прожив я з нею п'ятнадцять років. Як померла, сусідка Мирося, медсестра, каже: Васильович, хоч я вам щось скажу. Діти не ваші? Кажу, ні. Квартира покійної так. Підіть в Петрики в інтернат, поговоріть з директором. І так я прийшов, була Галина Павлівна, така парацій директор. Вона каже, проходьте медогляд, і я вас прийму. Коротко, ясно. Кінчав Чернівецьке педучилище в шістдесят другому році, музичний відділ по класу той штуки.
Ви десь е, вчителювали чи, чи що?
На Волині я мав направлення на Волинь. Поїхав я в Луцьк, облоно, мене направили в Нововолинськ, шахтарське місто. Там я працював сім років. Потім приїхав в Струсів, бо в Струсові мої батьки жили. Служив на флоті Прибалтика чотири роки.
А чим ви тут взагалі займаєтесь цілий день? От встали зранку, що робите?
Ну я що роблю? То маю прання, то баян, ну так. То в Тернопіль на базар їду, купую там якусь колбасу, вже не знаю, яку купувати, вже мій сервелат надоїв, вже кажуть, фінська добра, львівська добра і варена любительська. Ото всі три, я не знаю, котру брати. Ну, котра саме дешевша і саме смачніша. А от недавно ми виступали, коли в середу, студенти. Студенти і я три пісні співав. А от хай скаже Мар'яна Андріївна. Повна їдальня, філармонія виступала, не було стільки людей.
Ну, що про себе можу сказувати? вісімдесят три роки мені. Прийшла сюди, бо нога мене заболіла. І так шукала притулку, тому що вдома мені виходу вже не було. Але то ще дуже добре, що такий будинок є, де ми зараз тут живемо. Як би воно не було, є медсестричка, є доктор. Одночі тої ночі мене нога б- заболіла. Пішла моя напарниця, вона прийшла, мене вколола. А вдома Вибачайте, вибачайте, нема такого. Ну, що в чистому, що десять днів баня, то що, то, що правда вам, чесно кажу, що десь дають білизну, гуманітарки дають кому потрібно. А так, дали нам рушники, дають нам бумагу, дають нам мило, їсти може комусь. Ну, але я бачу, дорогеньке, що хто тут не прийшов, то такий, а тепер такий. А тепер такий, так що біди нема. Часто і м'ясо. Нема такої обіду, щоб не було чи котлета, чи кусочок м'яска. Такого обіду не було. А ввечір так само, якщо є картопля, тушена капуста, сосиска. Сьогодні рано макарони, сосиска. Ча, чи чай, чи кава. Що хотіти старим людям? Що хотіти? Та я так вам чесно скажу, що я зараз так живу, як то колись, пам'ятаєте, казав, буде при комунізмі. Я зараз точно при комунізмі. Точно я при комунізмі.
Ви розкажіть трошки про себе, про своє життя. Ким ви працювали?
Ага, я працювала на маслосирзаводі технологом.
Угу. В Тернополі.
Як, ні, Бережани.
Ага, Бережани.
Я в Бережанах, так.
А ви самі звідки?
Сама з Бережан. Працювала сорок два роки на одній тій же роботі пропрацювала. Мала чоловіка, мала дочку. Чоловік мій з Одеси, ми вчилися разом у Львові. Поїхали ми до нього додому, поїхали на море. І обоє вони втопилися, якщо їх нема. І так я осталася сам. Я маю, маю дворід, дворідних, второрідних, племінників. Є, до мене приїжджають що три неділі, приїжджають до мене, відвідують. Але то, що, бачите, вони молоді на роботу, діти в школу, хто вчиться, хто де. Ну, а я вдома сама. Основне ніченька, ви ж не будуть мене дежурити. А тут, якби воно не було, таки є опіка, таки є. Так що нема що грішити абсолютно.
Чим ви тут займаєтесь цілий день?
Я, дорогенькі, читаю газети і гуляю, все, і в столову ходжу.
Ага.
Все, це моя робота.
Часто ходите гуляти?
Ну, кожний день, кожен день, от роблю два круги, то є, як то, кілометр.
Стараєтесь?
Так, два круги, то є кілометр.
Ага.
То такий мій закон. Два круга маю зробити, тоді приходжу, відпочиваю. Ось масаж роблять дівчатка. Ось сьогодні мені масаж робили. Гарні дівчатка, гарно робили масаж. Так, отака робота. Тут вже ті молоді, котрі здорові, такі вон там замітають, таке щось роблять. Ну, а ми все. Я сюди поступила, я ще косу брала, ще косила. Ще поступила з паличкою. Я ще косила, ще все, ще допомагала робити, а воно вже зовсім зовсім з'їло, з'їло сустав, я вже не можу, вже в милицях мушу ходити.
Ви самі чи у вас є сусіди?
Ні, я сусідка, вона пішла собі до магазину купити краску, буде краситися.
Угу.
А я вже покрашена, то мені не потрібно.